Доброго ранку, мої любі! Сьогодні заняття з природознавства. А чи знали ви, що бажаєте дізнатися щось нове і цікаве? Тоді прошу. Це лисиця. Вона хижа тварина і дуже хитра. Подивіться, її гарний розлогий рудий хвіст допомагає їй по снігу замісти сліди після себе. Її ворогам дуже складно її знайти. Як на неї кажуть, лисичка-сестричка. Вона така й насправді руда, хитра красуня із лісу. А це її брат вовк, так його називають в казках. Вовки малята дуже хижі тварини. Вони харчуються продуктами тваринного походження. Те, що ми бачимо навкруги очима, вовки сприймають вухом. Тобто в них дуже гарно розвинутий слух. Вони дуже відповідальні тварини, ніколи не покидають старих та немічних вовків самих, здобувають їм їжу і завжди піклуються про свою родину. А це їжак. Їжачок, як то кажуть, хитрячок. Хижа тварина і травоїдна, може їсти рослинну їжу і також тваринного походження. Існує таке повір'я, що їжачок носить яблука на своїх голках, щоб ласувати ними. Але насправді їжак наколює яблука на голки для того, щоб сік, який виділився з яблука, потрапив йому на шкіру і захистив його від комах та шкідників. А іще малята їжачки при будь-якій небезпеці згортаються клубочком. І тоді їх ворог не може їх дістати із-за того, що колиться об їх гострі голки.
А це руда господиня із лісу, тому що білки вважаються найзапасливішими тваринами. За літо вона може назбирати дуже багато рослин для їжі взимку. Висушує на гілках дерев гриби, ягоди, збирає горіхи. Все літо білка проводить в господарюванні, щоб забезпечити себе їжею на довгу зиму. А це родина кабанів. Вони можуть бути, як ми вже вчили, свійськими тваринами і хижими. Ці смугасті красунчики – хижі кабани. Якщо побачите в лісі дерево дуб, то знайте, десь поблизу може жити ця родина, тому що кабани дуже люблять жолуді, плоди дерева. А цей красень – олень. Це дуже красива, величава тварина. Особливість її в тім, що раз на рік олені скидають свої роги, труться головою об гілки дерев, і вони в них відпадають, а на їх місці ростуть нові молоді ріжки. Малята, гадаю, що ви дізналися багато цікавого про тварин. Розкажіть це своїм друзям, родичам, а я чекаю вас на наступному занятті. Бувайте!